Зміна у часі комендантської години. Відповідно до рішення Ради оборони Чернівецької області, з сімнадцятого червня за межами населених пунктів комендантська година триватиме з двадцять третьої до четвертої. Як пояснили у військовій адміністрації, зміни торкнуться саме територій поза населеними пунктами – лісів, полів, водойм. Рада оборони області запровадила зміни у зв'язку з високим ризиком проникнення диверсійних груп, які активізуються здебільшого у пізній вечірній та нічний час. Для населених пунктів та автошляхів між ними дія комендантського часу залишається незмінною з дванадцятої ночі до четвертої години ранку. Єднання – запорука перемоги. Благодійний народний фонд вкотре показує, наскільки важливою для українців є взаємопідтримка та взаємодопомога. Цього разу благодійники передають лікарські засоби фонду допомоги армії «Волонтерська сотня. Україна. Світ» Олени Масоріної. Деталі далі у випуску.
Благодійний народний фонд продовжує подавати руку допомоги нашим захисникам, які проходять лікування після поранень на фронті, а також цивільним у медичних закладах на постраждалих від війни територіях. У співпраці з румунськими партнерами чернівецькі благодійники вкотре передали гуманітарний вантаж Фонду допомоги армії «Волонтерська сотня Україна Світ».
Відправляємо сьогодні черговий гуманітарний вантаж медичних препаратів і лікарських засобів на Київ, де моя колега по минулому скликанню Олена Масоріна в співпраці своєї команди будуть формувати вже адресні передачі для військових частин, для лікарень Суми, Харків, Славянськ, всі, хто до них звертається, у них краще налаштована логістика, вони вже їх більше знають, і, і це приклад нашої тісної співпраці.
Волонтерська сотня «Україна Світ» Олени Масоріної почала співпрацювати з представниками Народного фонду ще з часу російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році.
Зараз ця співпраця, вона посилилася, посилилася в об'ємі наданої допомоги, і ми дуже радіємо з того, що є можливість більше допомагати і цивільному населенню, і Збройним силам України, і спецпідрозділам різним, і Службі безпеки України, і ГУРу. І тому ми зараз ми можемо закривати дуже велику частину потреб. І за це вдячні і медики, військові медики, і всі, хто знаходиться на першій лінії оборони Європи і України.
Дякуючи Олені Масорині, дякуючи волонтерам, які е, сприяють і допомагають нашим військовим різними медичними засобами. Передаючи військовим, вони Кожного, кожного разу надзвичайно е, дякують е, за цю допомогу, підтримку, тому що їм, їм потрібно, це є різні засоби медичні, е, от, які необхідні для них, для от, швидкої перемоги, для того, щоб в наших військових все було гаразд.
Отримали купу медматеріалів від наших волонтерів. Дуже файна допомога, тому що тут куча всього насправді, від шин до пластирів і купа-купа всього, що нам дуже-дуже потрібно для надання першої медичної допомоги. Дякую велике. Слава Україні! Героям слава!
За словами Максима Бурбака, благодійний народний фонд протягом усього часу російського вторгнення налагоджує стосунки з партнерськими організаціями, аби допомога була найбільш дієвою. Він є надійним союзником українських військових. Зокрема, на фронт передали вже чимало автівок. Окрім того, фонд надає всеохопну гуманітарну допомогу українським регіонам, які найбільше відчули на собі всі жахи війни. Адже у ці темні часи нам вкрай важливо згуртуватися та показати, що в єдності наша сила.
Я переконаний, що спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу, і кожен на своєму місці робить все те для того, щоб перемога була якнайшвидше.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня, ТВА.
Місць на кладовищі муніципальної ритуальної служби Чернівців залишилося менше ніж на рік. Як вирішуватиме цю складну ситуацію у ратуші та чи будуть переносити поховання на інший цвинтар, вже готова розповісти моя колега.
Щороку на кладовищі муніципальної ритуальної служби проводять близько двох тисяч поховань. Два роки тому до існуючої території цвинтаря виділили ще два з половиною гектари землі для поховань. Проте наразі і на цих площах місць залишилося менш ніж на рік.
На жаль, нам господарський суд відмовив е, в частині викупу для суспільних проблем земельних ділянок, які межують у громадян. Хоча інше використання їх також законодавство не дозволяє, тому що не дотримані санітарні норми. Наразі ми повторно готуємо позова до суду і будемо переконувати те, що це вкрай важливо для міста. Це теж орієнтовно площа до чотирьох гектарів, що дасть можливість на певний період це питання зняти.
Втім, як зазначає Ігор Крохмаль, це буде лише тимчасовим вирішенням проблеми. Саме тому місту необхідно шукати інший вихід з ситуації. Швидше за все, поховання здійснюватимуть на кладовищі у Садгорі.
Той цвинтар, який ми зараз обслуговуємо, він ще дозволяє проводити поховання і під, під, під захоронення, але там межує ділянка велика, яка належить дослідному інституту.
Це орієнтовно більше сорока гектарів. І в генеральному плані ми маємо намір передбачити ці землі для майбутнього центрального кладовища. Генеральний план зараз розробляється, і ми маємо надію, що там до кінця року він вже буде затверджений, і це буде враховано, цю ділянку буде враховано як землі, для, які можуть використовуватися для захоронення.
Що ж стосується найстарішого міського цвинтаря, історико-культурного заповідника кладовище по вулиці Зеленій, то тут наразі здійснюють лише підпоховання. Для цього необхідно мати свідоцтво про смерть похованих раніше та погодження з органами санепідемстанції. Зокрема, у часи пандемії коронавірусу тут збільшилась кількість підпоховань кремованих останків.
Щоб підпоховання провести в могилу, звичайно, що ковід поки був не визначений, яка то є інфекційна хвороба чи іншого типу хвороба, і підпоховувати в могилу таке тіло не можна було. Тому і люди розпочали такий пробний був період. Дійсно возили в Київ, в крематорій, кремація, і вже урну з прахом привозили і дійсно підпоховували у нас.
Отож, альтернативою для Чернівців міг би стати крематорій, але у мерії кажуть, що, вивчивши досвід інших країн, будувати його у Чернівцях вартуватиме великих вливань, а утримувати коштом міського бюджету буде занадто дорого.
В принципі, маємо досвід інших міст, наприклад, Франківськ, тому що в місті немає такої можливості. Тут земельну ділянку, якщо це говоримо про в містах-мільйонниках, це, звичайно, вигідно і практикується, тому що такий крематорій буде постійно мати попит у цій послузі. У нас же, ймовірніше за все, не буде такої кількості замовлень з того досвіду, що ми вивчали по інших містах, в тому числі і ми, ми досить плідно співпрацювали з прибалтійськими країнами, де цей досвід впроваджується, то це орієнтовно до тридцяти відсотків населення використовують таку послугу з кремації.
До слова, чернівчани нарікають, що чимала частина існуючих поховань наразі перебуває не у найкращому стані. Втім, керівники кладовищ кажуть, що не можуть утримувати їх з місцевого бюджету.
Є певні критерії, які має право фінансуватися із бюджету місцевого. Це меморіальні поховання, військові поховання, пам'ятки місцевого та національного значення. Тобто є певний перелік, що дійсно доглядається за кошти міського бюджету. Там алеї, доріжки, в такому випадку все інше. Законодавством прописано, що це є родичі, користувачі місць поховань.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня, ТВА.
Проблема неприємного запаху на гравітоні вже не перший тиждень активно обговорюється мешканцями мікрорайону.
Люди скаржаться на сморід, який фіксують у різний час доби. Аби з'ясувати, у чому проблема та усунути її, у мерії створили робочу групу. З чим може бути пов'язаний неприємний запах, довідувалися журналісти ТВА.
Неприємний запах на дворі уже тривалий час турбує мешканців мікрорайону Гравітон. Люди скаржаться на те, що нема чим дихати ні вдома, ні на вулиці, тим паче у таку спеку.
Він вже є давно і він, ну, не зупиняється.
Неприємний запах мешканці фіксують у різний час доби.
Ну як коли? Часом буває, що вдень. Часом буває під вечір, зранку нема, але більше всього в обід. Я якось вийшла з магазину, то я аж задихалася. Ну це було в обід, десь від першої до третьої, у цьому промежутку.
Да, да, дуже неприятний запах і взагалі рано дуже, коли десь люди не збираються на роботу, десь пів сьомої, всім страшний якийсь запах вонючий. І вечором буває, що воняє дуже, дуже воняє. Буває навіть так, деколи в дев'ятій годині може воняти, вікно невозможно відкрити.
Після звернення мешканців мікрорайону Гравітон була створена робоча група, до якої увійшли екологи, працівники Держпродспоживслужби, МОЗу, депутати та працівники Департаменту інфраструктури та благоустрою. Першочергово група опрацювала очисні споруди, які можуть бути одним з джерел неприємного запаху. Там провели відповідні заміри повітря, аби з'ясувати, чи є в ньому речовини, які могли б завдати якоїсь шкоди здоров'ю мешканців мікрорайону. Результати обіцяють оприлюднити вже незабаром. Також цього тижня проведуть відповідні заміри у тих місцях, де неприємний запах проявляється найбільше. Одним з факторів, на який звернула увагу робоча група під час інспекції – мулові ділянки, які не проходили рекультивацію з часів створення очисних споруд.
За цей період з моменту будівництва очисних споруд в нас розвивається безпосередньо виробництво, певні там заводи по харчовій промисловості, виробництво в частині різних продукцій. Мало того, якщо ми беремо, які миючі засоби використовувалися раніше і що зараз використовується, запах це до двадцяти метрів.
Відтак, за словами Ігоря Ніколенка, це додаткове навантаження на очищення стоків.
Єдине. І якщо ми беремо, наприклад, за добу, е, нас приймається п'ятдесят тисяч метрів кубічних стоків, очищається, і тільки п'ятсот метрів кубічних йдуть на мулові майданчики. При цьому, що після того, як подається воно на мулові майданчики, все одно жижа частково перекачується і знову повторно надається на очистку. Ми розуміємо, коли є ці зеркала цих мулових майданчиків, вони дають відповідний Можуть надавати відповідний запах.
Окрім очисних споруд, робоча група вивчатиме як потенційні джерела неприємного запаху свиноферми та сміттєзвалище іншої громади, яке знаходиться поблизу.
Департаментом інфраструктури були надіслані відповідні запити до даних громад, в тому числі до обласної військової адміністрації, щоб вони чітко нам надали інформацію щодо можливих ще джерел, де можуть виникати дані запахи. Паралельно проводиться робота по перевірці саме тих свиноферм, які є інформація, ми отримали від мешканців даного мікрорайону. І вже з фаховими представниками державної екології, Держпродслужби будуть відповідні перевірки і ними, якщо будуть порушення вимог чинного законодавства, надання приписів.
Відтак, робоча група продовжує свою роботу, а остаточні результати нададуть після опрацювання всіх можливих варіантів, каже Ігор Ніколенко. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА.
На календарі червень, і хоч останнім часом на вулиці часто дощило, але не за горами по-справжньому літня спека. Тож як підготуватись до гарячої пори та що робити, аби уникнути теплового удару, розповідаємо вже за мить.
Незабаром літня спека змінить сезон дощів, а тому не стануть на заваді знання про те, як вберегтися від теплового удару. Адже попереджений, отже озброєний. Тим більше, коли від цього залежатиме власне життя і здоров'я. З огляду на це лікарі кажуть, що варто уникати перебування на вулиці у години, коли найбільш спекотно, тобто з одинадцятої до шістнадцятої, а також мінімізувати перебування в закритих непровітрюваних приміщеннях, зокрема в салонах автівок, які довгий час перебували на сонці.
Не вживати кофеїновмісні напої в ці, в ці дні. Звичайно, алкоголь не, не употребляти, тому що він буде посилювати ці ознаки. Більше рідини пити, звичайно, холодної води, звичайно, простої кипяченої, фільтрованої води. В спекотні дні можна і два літра рідини випивати, якщо дозволяє тиск. Не вживати, звичайно, солену їжу.
Окрім того, у зв'язку з відключеннями світла, у приміщеннях часто немає можливості використовувати кондиціонери та вентилятори, тому варто пам'ятати прості правила.
Провітрювати частіше, вологе прибирання приміщення. Вентилятори у нас механічні, якщо є механічні вентилятори. Додатково пити прохолодні напої, морси, воду. Більше відпочивати, менше фізичних навантажень.
Своєю чергою чернівчани та гості нашого міста мають власні перевірені способи боротьби зі спекою.
Водичкою теп... холодною попити, чайок теплий попити, якийсь трав'яний, він дуже допомагає від спеки. А так, вдома сидіти.
Дуже добре переношу спеку.
Взагалі нічого не роблю, п'ю водичку і все.
Душ там, в річку.
Переношу спеку дуже добре, я дуже люблю літо, тому мені комфортно навіть у жарку погоду.
Якщо ж проігнорувати застереження медиків, перебуваючи у задушливих приміщеннях або на палючому сонці, є ймовірність теплового удару, який виникає внаслідок порушення терморегуляції через перегрівання організму.
Головний біль найчастіше нудота, блювота, прискорене серцебиття, частий слабкий пульс, холодна шкіра, волога шкіра, слабкість, загальна слабкість, ну і підвищення температури може підніматися до сорока градусів, а навіть і вище.
Для того, аби надати першу допомогу людині з тепловим ударом, її варто вивести в прохолодне приміщення та дати попити холодної води.
Розстібнути тісний одяг, можна цей одяг намочити, можна намочити обличчя холодною водою, шию протерти вологою ганчіркою. Якщо навіть є такий засіб, як холодні обгортання, можна намочити тканину, обгорнути людину, щоб вона трошечки охолонула. Коли вже кінцівки будуть холодні, дати тоді тепленького, тепленького чаю солодкого.
Тетяна Дубіцька, Теми тижня, ТВА.
На підтримку національної збірної з футболу, яка демонструє високі спортивні результати, а незабаром зіграє свій перший матч на Євро двадцять двадцять чотири, Укрпошта випустила тематичну марку. Спецпогашення відбулося і у Чернівцях за участі гравців футбольного клубу «Буковина». Всі деталі далі у випуску. Спеціально до Євро двадцять двадцять чотири Укрпошта випустила тематичну марку «Україно вперед». Презентували її у рамках підтримки національної збірної з футболу, яка на міжнародних спортивних майданчиках привертає увагу до нашої держави. І вже сімнадцятого червня зіграє свій перший матч у Німеччині в фінальному турнірі Євро двадцять двадцять чотири. Марка символізує не тільки віру у перемогу України на футбольному полі, але й перемогу на полі бою.
Ми дуже сподіваємося, що якомога скоріше закінчиться це жахіття, що відбувається в Україні, і наші території закінчиться перемогою нашої держави України. І наші території повернуться всі в Україну, повернуться наші захисники до своїх родин, повернуться з-за кордону наші співвітчизники, і Україна знову почне розцвітати і жити По-новому, ще краще.
Попри повномасштабну війну, Україна демонструє високі спортивні результати. Національна збірна завоювала путівку до Євро двадцять двадцять чотири серед найсильніших команд Європи. Символічно, що спецпогашення у Чернівцях відбулося за участі місцевого футбольного клубу, які цього сезону зберегли свою прописку у першій лізі.
Приємно, що погашення марки захотіли зробити саме з нашим футбольним клубом. Можу тільки приєднатися до ваших побажань. Дійсно, ми вже всі заскучили за тишею, за миром, за нашими захисниками, щоб всі родини були цілі, повернулись здорові, і ми жили і працювали на благо України.
Випуск марки здійснили за підтримки Української асоціації футболу. Тираж склав п'ятсот шістдесят тисяч екземплярів. До слова, починаючи з дві тисячі першого року, Укрпошта випустила тридцять одну марку на футбольну тематику. Купити презентовані марки можна буде у відділеннях Укрпошти та філателістичних крамницях. Аліна Рябко, Теми тижня, ТВА. Я поверну собі своє життя. У Чернівцях презентували виставку фоторобіт загиблого українського захисника Максима Далі Кривцова. Хлопець був поетом та фотографом, утім показати світу свої роботи за життя не встиг. Тепер після загибелі цим займаються його рідні, а виставка світлин митця подорожує Україною. Деталі знає моя колега.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся.
Максим Кривцов з позивним «Далі», учасник Революції Гідності, доброволець. На фронт потрапив ще в часи АТО. А ще Максим був поетом на війні, поєднував службу з написанням віршів та багато фотографував. Далі загинув як мужній воїн сьомого січня цього року. Тепер ж рядки «Я поверну собі своє життя» з його вірша ілюструють виставку фоторобіт, яку Максим Кривцов планував презентувати до дня свого народження.
Ця виставка планувалася ще за життя Максима. Взагалі всі фотороботи, які ви можете тут спостерігати, це затверджені і відібрані фото Максимом саме. Робота складається з двадцяти чотирьох робіт, і двадцять п'яте – це експозиційне фото зі зображенням Максима і з кураторським текстом. От цю виставку мали відкрити в київському сквоті двадцять другого січня на день народження Максима, але так сталося, що сьомого січня Максим загинув на Харківщині, і цю виставку все-таки вирішили показати світу, але в такому стані, саме як вона зупинилась на роботі з Максимом.
На світлинах Максим Кривцов закарбував моменти служби, часто фотографував побратимів.
Максим дуже добре відчував атмосферу, от навколо нього завжди були дуже такі якісь правильні, мотивовані люди. На цих фотороботах зображені місця, де Максим перебував під час служби. Тут є побратими, з якими він Знаходився на фронті з початку повномасштабного вторгнення. Також є побратими із часів АТО ООС, коли він був в ДУЦі і в Національній гвардії, це також побратими.
Виставка уже побувала в Києві, Острозі, Вінниці. Тепер її презентували і у Чернівцях. Переглянути світлини, послухати поезії та віддати шану митцю тут зібралось чимало людей.
Виставка дуже, дуже важка. Роботи Максима, вони ну, передають всі відчуття самої війни і людини, яка там.
Емоції дуже складні, дуже багато болю, і я поезію Максима добре знаю. І ось ми будемо сьогодні читати його вірші. І, чесно, навіть репетируючи, я не знала, чи я зможу, бо складно, важко, але це надважливо і дуже потрібно.
Такі ініціативи – це приклад того, як ми можемо підтримати та допомогти розкрити і показати світу таланти, що живуть на війні, кажуть організатори.
Мистецтво в будь-яких проявах має дуже великий потенціал пам'яті. І тому от сьогоднішня наша виставка – це є хороший приклад, де синтезуються різні види мистецтва, і це все сприяє тому, щоб ми якомога ширше або глибше розкрили автора. Е, погано, що в російсько-українській війні багато діячів культури займають або відходять в той пантеон, так, де вони вже ніколи не зможуть творити. То наша задача і задача нашої галереї якомога більше розкрити такі особистості.
Під час виставки відвідувачі можуть придбати фотороботи, а зібрані кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова. Роботи захисника усі охочі зможуть переглянути у галереї Штейнберга за адресою вулиця Університетська, одинадцять до двадцять шостого червня.
Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни? Перекрикую я, а у відповідь: тихіше, хлопчику, тихіше.
Анна Харабара, Теми тижня, ТВА.